Старосінна площа. Тут такі квіти гарні, трамваї новенькі їздять. І от скільки квітів тут. В кафе можна посидіти. І працюють вже фонтани. Атмосфера. Люди взагалі люблять це місце. Багато завжди людей, тут особливо ввечері сидять. Ну, дійсно затишно на Старосінній площі. Гляньте, всі такі файні кафе з квітами. Приємно подивитись. І попереду фонтанчики.